Всім hello! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру Pools. Сьогодні в нас буде вже третя частина. Всього в нас їх шість. І давайте почнемо, щоб не затягувати час. Так. Ми закінчили от тут. Так, ми повинні, напевно, піти от сюди, я так думаю. Так. Давайте пішли далі. Дуже темно, я нічого не бачу. Але все ж таки ми йдемо. Йдемо, йдемо. Дуже вузенький такий проходик. Так. Ага. Нам, напевно, сюди. Ого. Вау. Тут дуже круто. Це типу акваріума або... Ну так, так, як акваріум, напевно. Ну, підемо тоді сюди. А то іншого виходу немає. Так. Почалися розвилки. Ми можемо піти отак. А там в кінці що? Давайте пішли спочатку в воду, побачимо, що тут є. Ага. Ого, і тут різні проходи є. Ми пішли. Так. Це ми куди вийдемо? Ага, це... Це типа баня. А це що тут? Це тут теж баня. Ну так. Ну давайте трошечки погріємося. А я не можу. А я не. А я не. А, можу. О, бачите, у мене навіть краплинки стікають по цьому. По екрані. Це теж баня, да? Ну давайте в кожну зайдемо, побачимо, що тут, можливо, тут щось буде мінятись. Нам мені кажеться, що ні. Так.
Так, тепер можемо піти туди або туди. Ну тут, напевно, нічого не буде, так? Ні, буде прохід. Хм, странно. Давайте підемо де світло. Ага. Знову цей стульчик, легендарний стульчик. Так. Ой, знову темнота. Я взагалі нічого не бачу. Ой. Так. Хтось стукає. А куди мені йти? Таке відчуття, ніби хтось побіг. Так. Давайте піднімемося наверх. Тут багато проходів, і тому мені так якось цікаво в кожен зайти, але я не знаю, який до чого приведе. О, а тут можна спуститися. Ну, нема толку нам спускатися. Давайте підемо от сюди. Ага, це типу туалети. Ти пісять не хочеш? Ага, а тут більше нема проходів, так? Ні, нема. А інші двері я не можу відчинити? Напевно, що ні. Ну, давайте спустимося вниз. Погнали. Так. Таке відчуття, ніби це вже нова глава. <laughs> Так. Ми можемо піти або в темноту, або от сюди. Ага, сюди ми не можемо піти. Значить, от сюди. Ну, пішли от сюди. А куди?
Ага. Так. А тоді... Тоді куди мені йти? Я щось взагалі не розумію. А як я тепер звідси вийду? А як я звідси вийду тепер? Угу. Так. Я що, тут застряла? Я тут включила собі вже романтичну таку ем, свічечку. Так, у нас є два проходи, так? Сюди ми не можемо піти, а тут у нас ця баня. Вот. Я нічого не бачу. Ага. Ага. Все ж таки ми кудись вийшли. Лише я не бачу, куди ми йдемо. Ага. Ну, ми кудись вийшли. Оу!
What the hell?
Напевно, ви підете на прев'ю. Так, давайте я так стану. Отак. Добре. <laughs>
Так, дядя, пропустите, пожалуйста. Я без черги, я інвалід.
Хм.
Ага. Ага. Так. Ну це за гранню якоїсь фантастики. Ого. Офігеть. Мене ж в голові закрутилося чомусь. Так. Ага. Ну, напевно, нам сюди? Я когось чую. Ви чули, що хтось, хтось цей саме бігав? О, да, йшов. Хтось йшов. Я чула, що хтось йшов. Хм. Цікаво. Так, ми можемо туди, а... Оу. А це що там? <laughs> Це типу я зранку. Ой. А ти що на нього дивишся? Він какає. Не трогай його. <laughs> Ого. Напевно, тут є якийсь сюжет, але його, я його не розумію просто. Знову людина сидить. Хм. Вона дуже огорчена чимось, напевно.
Ой. Я ще трошечки зас... застужена, але все ж таки я... Але все ж таки я продовжую знімати, тому що по-другому ніяк. Так. Знову якась заспокійлива музика, легендарний стульчик. <laughs> Все як в перший раз. Туалет. То якщо хтось захоче покакати. А, господи. А, ой. Так. Ну, пішли тут подивимося, можливо, тут щось буде. Ага. Тут прохід. Добре. Я то чую звуки різні, але я не розумію. Ага, тут нічого, я зрозуміла. Значить, нам потрібно йти саме кінець до того проходу. Ну, пішли вниз. Але тут дуже гарно, так, в цій, в темноті. І тут такі фонарі. Чи що це? Ну, типу прожектори. Щось. Так, а куди? Оу. Оу. Ага. Ага. Ага, це вже четверте, я зрозуміла. Добре. Добре, що ми на цьому зупинили, зупинилися з вами.
А, ну, цікава гра. Вона цікава, вона атмосферна. Вона атмосферна, але все ж таки я сподіваюся, що далі буде трошечки ще стрьомніше, ніж сьогодні. Ну, я сьогодні лише побачила багато цих ем, е, манекенів і більш нічого. І пару звуків. Тому сподіваюся, вам сподобалося. Е, всім хорошого дня, вечора. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім удачі і всім па-па!